Само собою, що з евристичними аналізаторами почали активно боротись автори вірусів. З'явились антиевристичні прийоми, різні коди антианалізатори, щоб антивірусна програма не змогла перевірити цей код. Використовувались і інші прийоми, щоб не дати можливість перевірити даний файл. Певний час продовжувалось перетягування канатів. Хто крутіший – антивірусні компанії, які придумують свої евристичні аналізатори, чи зловмисники, які придумують свої антиевристичні трюки. В певний момент антивірусні компанії вирішили, що так відбуватись більше не буде, і почали впроваджувати нову технологію, яка значно підсилила позицію антивірусних продуктів. Це так звані поведінкові аналізатори. В чому заключається їх логіка? В принципі, вони схожі на роботу евристичних, однак із цією різницею, що аналізують не код програми, а її поведінку в процесі роботи. Тобто в системі запустилась програма і вона виконує певні дії. Наприклад, зберегла файл у системній папці, звернулась до інтернету, щось завантажила, намагається цей закачаний файл запустити. Такий поведінковий аналізатор слідкує за поведінкою програми і намагається зрозуміти, чи є поведінка цих програм штатною, чи характерна для шкідливих програм. Якщо поведінковий аналізатор вважає, що дана програма поводить себе як шкідлива, він може її заблокувати і навіть відкатити назад певні зміни у операційній системі, які зробила шкідлива програма. В принципі, поведінкові аналізатори скопіювали всі плюси і мінуси евристичних аналізаторів, але у значно більших масштабах. Поведінкові аналізатори можуть блокувати ще невідомі загрози. Наприклад, якщо є певний алгоритм поведінки, коли програма запускається, створює запис у реєстрі Windows і після цього одразу розсилає листи, прикріплюючи копію себе, то звичайно це поштовий хробак. Логіка прозора. Який би не був код, поведінка хробака буде така сама. І тому неважливо, як і на якій мові написана програма, чи є в ній шифрування чи ні, присутні антивіристичні прийоми чи ні, вести себе програма буде однаково. І її можна заблокувати. Які недоліки поведінкових аналізаторів? На жаль, поведінковий аналізатор перевіряє програму тоді, коли вона вже працює. Тобто, якщо ви просто скопіюєте файли з флешки, то поведінковий аналізатор не зможе його перевірити. У спокійному стані можна використовувати лише евристику та сигнатури. Якщо ж ви запустите програму, то спрацює поведінковий аналізатор. І добре, якщо вдасться шкідливу програму зупинити до того, як вона виконає певні шкідливі дії. А якщо ні, якщо програма спочатку видалить чи вкраде ваші дані і лише потім почне поводитись підозріло, настільки, щоб бути визначеною поведінковим аналізатором. Тобто ми не можемо розглядати поведінковий аналізатор як панацею і сказати, що це абсолютний захист. Так, цей модуль забезпечує дуже високий додатковий рівень захисту, але все ж є додатковим, і саме так його варто розглядати.
Дуже важливий момент. З широким розвитком інтернету стало очевидно, що частина функції антивірусного захисту може використовуватись не на комп'ютері користувача, а на серверах антивірусної компанії. Антивірусні компанії запустили так звані хмарні антивірусні сервіси, а також репутаційні технології, які також можна віднести до хмарних сервісів. В чому суть репутаційних технологій? Коли на ваш комп'ютер вперше потрапляє новий файл, ще невідомий для вашої системи, для цього файлу підраховується унікальна сигнатура, наприклад, хеш-сума, певна послідовність байт, яка характеризує тільки цей файл. Вона передається на сервер, і антивірус консультується з сервером, що ти знаєш про цей файл. Якщо сервер скаже, що це новий файл, і він до цього не зустрічався ні у кого з наших користувачів, тоді у користувача питають: ви цю програму скачували, ви хочете її запустити? Тобто користувач приймає рішення, на його думку, це програма хороша чи погана, і може залишити свій голос і сформувати репутацію цього файла. Наприклад, користувач зазначає: так, цей файл хороший, я його качав і хочу його запустити. Програма запускається і працює, і аналізується поведінковим аналізатором. Якщо раптом у момент поведінки виявиться, що файл все-таки поганий, на сервер передається інформація про те, що файл поганий і користувач помилився, і для файлу формується певний рейтинг. У подальшому цей файл може потрапити на комп'ютери інших користувачів, які так само скачали його. Іншим користувачам також буде надана можливість проголосувати, хороший файл чи поганий, але вони вже можуть скористатися результатами роботи попереднього користувача, а також їх поведінковим аналізатором. Тобто, грубо кажучи, 500-й користувач, завантажуючи файл, навіть якщо його ще не додали в сигнатурні бази і не детектують евристичним чи поведінковим аналізатором, зможе побачити низький рейтинг довіри до файлу, і це дозволить бути більш усвідомленим про можливу загрозу. Звичайно ж, якщо ви впевнені, що цей файл надійний, нічого вам не завадить його запустити. Але в принципі ви вже оповіщені і можете відмовитися від запуску даного файлу. Що дають репутаційні технології? В роботі антивірусної компанії є певний виробничий процес. Вірус має потрапити на комп'ютери користувачів, заразити їх, на жаль. Після чого він потрапляє в антивірусну компанію. Або антивірусна компанія сама його знайде, або користувач надішле зразок власноруч в антивірусну компанію. Часто антивірусні компанії проводять обмін зразками вірусів. Далі буде потрібен певний час на аналіз такого файлу, який може зайняти години або дні. Після чого буде створена певна сигнатура, яка буде протестована всередині антивірусної компанії, що також займає певний час.
Далі створюється оновлення вірусних баз, і користувачі мають ці оновлення скачати. Тобто, з моменту створення загрози і першого зараження до моменту готовності антивірусу захищати користувача від даної загрози пройде певний час. Це можуть бути години, а можуть бути і дні. Тобто сигнатурний метод немов запізнюється. Репутаційні аналізатори дозволяють боротися з загрозами практично в режимі реального часу. Перший користувач, який стикається з файлом, вже отримає інформацію про нього. Як мінімум йому скажуть, що цей новий файл і ви перший, хто з ним стикаєтесь. За перші 5 хвилин існування у файлу вже буде репутація. Відповідно, всі користувачі після першого вже будуть оповіщені про рівень загрози та небезпечності її. Або про помилку попереднього користувача, який думав, що файл хороший, а потім виявилось навпаки. Тобто репутаційні технології дозволяють миттєво оцінити файли, реагувати на нові загрози навіть незалежно від того, чи встигла його проаналізувати сигнатурно лабораторія антивірусної компанії. Суть хмарних технологій заключається у тому, що сигнатурна перевірка файлів відбувається не у вас на комп'ютері, а на сервері антивірусної компанії. Всі відомі файли не потрібно передавати на аналіз, передаються лише нові, які визначаються на основі унікальної хеш-суми. І сервер відповідає, чи знає він про ці файли по таким хеш-сумам. І відповідно до вердикту сервера антивірус на вашому комп'ютері буде приймати рішення, дозволити запускати ці файли чи ні. Якщо ж файл новий, невідомий, то він буде переданий на сервер антивірусної компанії, де буде повністю досліджений усіма найпотужнішими антивірусними технологіями. Для нього буде сформовано вердикт, хороший він чи поганий. Цей висновок також отримає і ваш комп'ютер. Тобто хмарні технології дозволяють перенести навантаження, потрібне для аналізу файлу, з вашого комп'ютера на сервер компанії, де він буде опрацьований більш якісно, не завантажуючи вашу систему. Насправді антивірусна індустрія не стоїть на місці, розробляються нові і нові технології. Зараз робота йде над новішими розробками. Сучасні тенденції боротьби з вірусними загрозами зводяться до швидкості реакції або принаймні прийняття безапеляційного рішення щодо шкідливості чи білизни файлу. Тобто зараз вже ситуація така, що реагувати на загрозу потрібно не за лічені години чи дні, а за лічені хвилини чи навіть секунди. Варто більш детально розглянути ключову проблему роботи антивірусної галузі. Зловмисники постійно змінюють віруси. Припустимо, я розробляю комп'ютерний вірус. І, звісно, я хочу, щоб всі антивіруси його не помічали.
щоб заразити максимальну кількість користувачів. Як це зробити? Достатньо скачати всі потрібні мені антивіруси і перевірити мою програму на них, чи детектують вони її. Якщо я побачу, що якась антивірусна програма вірус бачить, я маю його змінити таким чином, щоб антивірус її не бачив. Як це зробити, це питання технічне, на яке просто потрібен певний час і ресурси. Тобто можна довести шкідливу програму до такого стану, в якому вона не буде детектуватись певним колом антивірусів. Антивірусні ж компанії у цій схемі працюють немов всліпу, не маючи вірусів наперед. Автор вірусу випускає свою програму в світ, попередньо перевіривши, що її не детектують антивіруси. Вірус потрапляє у антивірусну лабораторію, детектується, випускаються сигнатурні оновлення, може бути дороблена евристика чи поведінковий аналізатор, проведений ряд задач для максимального зменшення потенційної небезпеки від даної програми чи певної її модифікації. Виходить оновлення баз, яке також отримують і зловмисники, після чого починають змінювати власний вірус, доки знову він не стане невидимим для антивірусів. Після чого випускають її у світ, і весь ланцюг повторюється знову і знову. Так, наприклад, на початку 2015 року дуже небезпечною є троянська програма Trojan File Crypter, яка, потрапляючи на комп'ютер, шифрує дуже надійно всі інформаційні файли на комп'ютері: картинки, документи, бази даних, і далі вимагає викуп від користувача в сумі 1500 євро за розшифрування. Здавалося б, після додання в бази сигнатури цієї загрози вона не була б такою небезпечною. Але з січня 2015 року по 1 лютого 2015 року з'явилось 800 модифікацій, і це лише за даними лабораторії Zillya, а можливо, їх існує більше. І кожна відрізняється одна від одної, нові механізми захисту, нові механізми упаковки. Тобто мова йде про те, що працює велика група зловмисників, які створюють нові і нові модифікації шкідливої програми, які не змогли б детектувати антивіруси. Це і є зараз найбільшою проблемою антивірусних компаній. Як зробити так, щоб реакція на загрози була миттєвою?